Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід осінніх штанів, жіночих, класичних, які є в нашому магазині. Ось дивіться, я в них одягнута. Вони йдуть без кишень, ось такі, без кишень, ні ззаді, ні спереді кишень немає. На ширинці. Ось, і сюди йде така пряма штанка, чуть-чуть привужена. І тут е, знизу ось такі розпорочки, бачите, ось розпорочки. Ну, трошки довжина мені не підходить, мені треба врізати. Ну, це в мене проблема всіх штанів. Ну, ось так ось виглядають. Дуже гарно і стильно штанішки виглядають. Трошечки приужені класичні штанішки. Е, у мене ось це п'ятдесят другий розмір на мені. Напівокружність бедер тут. Подивись, скільки.
п'ятдесят п'ять.
Напівокружність бедер п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось тут вони на резиночці, що дуже актуально, дуже зручно, і коштують вісімсот п'ятдесят гривень. І маємо такі розміри. Ось це на мені п'ятдесят другий розмір, ось це п'ятдесят четвертий розмір. Тут напівокружність бедер п'ятдесят сім сантиметрів. Далі п'ятдесят шостий розмір, напівокружність бедер п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі у нас йде п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність бедер шістдесят сантиметрів. Далі у нас йде шістдесятий розмір, напівокружність бедер шістдесят три сантиметри. І шістдесят другий розмір, напівокружність бедер шістдесят чотири сантиметри. До того ж вони ще трошечки тягнуться. Так що їх треба купляти впритик, або навіть, щоб вони ще сантиметр два на вас розтягнулися. Також у нас є штанішки ось такі ось з сходинкою. Ось це, це рівні, це зимові я вам показую. Ще в нас є от зимові штанішки, п'ятдесят восьмий розмір, е, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Вони йдуть пошиття тут без шириночки, на поясі, і дуже плотна тканина, що вони підходять на зиму. Ось. І також є у нас ще розмір таких штанішок п'ятдесят шостий, тут напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І ще є п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів, вони там йдуть трошечки дорожчі, як вісімсот п'ятдесят гривень.
Також ми ще маємо ось такі штанішки в чорному і в такому сірому кольорі з сходинкою. Ось такі по вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і інші модельки, там полистайте відео, там всі штанішки в мене викладені. Також от ми маємо такі гольфики, різні розміри, різні кольори і різні модельки. Є ось це гольфік з підкатом, а також є ще у нас гольфики з стоєчкою. І хочу вам ще розповісти про новий прихід тунік. У нас є туніки на великих гарних жінок. Тут напівокружність грудей приблизно сімдесят-сімдесят два сантиметри. Вони коштують вісімсот п'ятдесят гривень. Є ось такі кольори. Рожева з бантиками такими, темно-синя, чорна, ось така на великих гарних жінок. Сіренька така ось з сердечками, вже бачите, йдуть з бантиками, ці з сердечками. Е, є темно-синя і зелена. У кого напівокружність грудей сто сорок п'ять, навіть сто п'ятдесят сантиметрів, можете їх купляти. Тут напівокружність грудей кофточок цих сімдесят сантиметрів і вони ще тягнуться. Ну, хто як носить, хто вільніше, хто плотніше. Ось такі сьогодні у нас товари для вас. Також ви знаєте, що у нас є ще сорочки, жилетки, кардіганчики, альпаки, штани, носки, труси. Ну, у нас все є. Кому що треба, запитуйте за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!